Що таке життя вічне? Це те саме, що Царство Небесне. І ось Господь роз'яснює, що таке Царство Небесне, що таке життя вічне. Він каже, що життя вічне полягає в тому, щоб ми пізнали Бога Отця і посланого ним Ісуса Христа. Апостол Павло говорить в одному зі своїх послань: «Царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир і радість у Святому Духові». Тобто не втіха і насолоди плоті, а праведність і мир і радість у Святому Духові. А багато людей не розуміють всієї глибини слів Христових. І всі мусульмани цього не знають. Вони уявляють собі Царство Боже, вічне життя так, як і не треба собі уявляти, саме як їжу і пиття, саме як земні насолоди. Мусульмани думають, що життя вічне полягатиме в тому, що праведники перебуватимуть у постійному спілкуванні з молодими прекрасними жінками, які тішитимуть їх співом, музикою та танцями своїми, що насолоджуватимуться незвичайними вишуканими стравами. Це суто чуттєве уявлення. Так думати про Царство Боже, про життя вічне не можна нам, християнам. Треба пам'ятати те, що сказав Господь Ісус Христос. Це ж є життя вічне, що пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Життя вічне, Царство Боже, вічна радість у Дусі Святому, вічний мир полягають у пізнанні Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Ось це запам'ятайте. Але як вам зрозуміти це, як вникнути в це? Що означає пізнання Бога Отця і Бога Сина? Це можна нам зрозуміти, якщо подумаємо, як пізнаємо ми оточуючих людей. Ми пізнаємо їх за справами їхніми, за словами їхніми, за почуттями і бажаннями, за їхніми думками, які вони висловлюють у бесідах з нами. Ми пізнаємо їх у постійному, довгому спілкуванні. Ось саме так будемо в житті вічному пізнавати Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. Як і чим будемо пізнавати? Серцем своїм, любов'ю своєю. Бо святий апостол Іоанн Богослов у соборному посланні відкрив нам найбільшу і найважливішу істину, що Бог є любов. Любов є сутність єства Божого. Пізнати Бога – це означає пізнати вседосконалу, абсолютну любов. Як пізнаємо ми любов оточуючих нас людей? Чи не серцем своїм? Звичайно, серцем і тільки серцем. Отже, пізнання Бога Отця і предвічного Сина Його Ісуса Христа має полягати в пізнанні серцем нашим любові Божої. Як же саме пізнаємо ми Бога серцем?
Можна пізнати його тільки чистим серцем, серцем, сповненим любові, серцем, очищеним від зла, від ненависті, від прокльонів, від усякої скверни, серцем чистим, серцем, що зберігає в собі святу любов. Так у спілкуванні з любов'ю Божою складатиметься наше пізнання Бога. Ми будемо все більше пізнавати любов як сутність Божества і будемо ставати причасниками її. Але чи тільки в цьому полягатиме пізнання Бога Отця і Бога Слова? Ні, не тільки. Крім серця, найважливішого органу вищого пізнання, ми пізнаємо і розумом. І Бога також будемо пізнавати розумом. Це буде тоді, коли в житті тимчасовому навчимося розум свій очищати від усякої неправди, від усякої скверни, коли, за словом апостола, набудемо ми розуму Христового, коли всі думки наші будуть спрямовані туди, куди наказує їх спрямовувати їх Господь Ісус Христос, коли думатимемо лише про вищу, про святу, про чисту річ, коли розум наш буде вільним від усяких хитросплетінь, неправди, коли він буде чистим, коли він буде глибоко, цілковито зосереджений на пізнанні вищого. Отже, серцем нашим і розумом будемо пізнавати Святу Трійцю. У цьому пізнанні, яке невпинно, незмінно розширюється і поглиблюється, і полягатиме наше вічне блаженство, бо немає вищого блаженства, ніж те, яке отримуємо, пізнаючи розум Христовий, пізнаючи любов Божу. Вічне блаженство праведників полягатиме саме в постійному спілкуванні з Богом. Де ж відбуватиметься це спілкування? Де це Царство Боже? Чи буде це тільки невідоме нам духовне царство, яке невідомо де перебуває? Ні, не буде. Воно буде там, де, за Словом Божим, відкритим через великого апостола Іоанна Богослова, будемо ми перебувати у вічному житті. Воно буде в Новому Єрусалимі, який сходить із небес. Послухаймо, що говорить великий апостол у двадцять першому розділі свого Откровення. «І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема». Нове небо і нова земля, колишнє все минуло. Як минуло? Це дізнаємося від самого Господа і від великого апостола Петра. Дізнаємося, що коли прийде кінець світу, всесвіт і всі діла на ньому згорять, вогнем будуть знищені, перестануть існувати, замість них буде створено все нове. І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим, новий, що сходив від Бога з неба, приготоване як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: «Ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, вони будуть його народом, і сам Бог з ними буде Богом їхнім, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх.
І смерти не буде вже, ні плачу, ні крику, ні недуги вже не буде, бо колишнє минуло. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю все нове. Откровення, глава двадцять п'ята. Коли винищена буде земля і всі діла на ній згорять, тоді Господь створить усе нове, новий всесвіт, нову землю, нове небо. Тоді зійде з небес новий Єрусалим, призначений для проживання святих разом із Богом. У подальшій розповіді святий євангеліст Іоанн Богослов докладно описує град Єрусалим. Зупинятися на цьому не буду, скажу тільки те, що для нас особливо важливо, що необхідно сказати. Там, у Новому Єрусалимі, нічого вже не буде проклятого, але престіл Бога і Агнця буде в ньому, і раби його будуть служити йому, і побачать лице його, і ім'я його буде на чолах їхніх. Откровення, глава двадцять друга. І в цей град Новий Єрусалим, призначений для вічного блаженства праведних, не війде ніщо нечисте, і ніхто, підданий мерзоті і неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. Це буде град чад Божих, вони будуть там насолоджуватися вічним і незмінним спілкуванням із самим Богом.